На одній з вулиць міста десятки криворіжців, стоячи на колінах, живим коридором востаннє зустрічають свого героя Андрія Якуніна. На повномасштабній війні Росії проти України чоловік служив стрільцем-санітаром у складі окремого стрілецького батальйону. У боротьбі з нещадним ворогом армієць віддав за нашу свободу найцінніше – власне життя. Аби віддати шану мужньому Андрію Якуніну на подвір'ї рідного будинку, куди армієць більше ніколи не повернеться, з морем квітів та синьо-жовтими прапорами зібралися родичі та близькі. Прийшла проститися з героєм його сусідка Раїса Євгенівна. Жінка каже, звістка про загибель Андрія стала для неї шоком, адже чоловік завжди знаходив правильні слова, аби втішити її у складні часи.
Дуже добра, порядна людина. От. Спілкувався. Він, коли О С Б Б організували, я його постійно бачила, як він все, да, і красив, і упорядковував, і, ну, людина і добра, завжди допомагав.
До злозвісного двадцять четвертого лютого чоловік працював в одній з міських будівельних компаній. Близькі одноголосно кажуть, Андрій без перебільшення мав золоті руки, адже на роботі вміло споруджував сталеві та залізобетонні конструкції. Втім, велика війна змусила криворіжця замість звичних інструментів взяти до рук зброю.
Зараз в цей страшний час самі достойні з нас, самі кращі, захищають цю землю своїми тілами, без перебільшень. Вони проживають життя повне. Дуже часто багато з нас, доживаючи до глибокої старості, ми не зможемо виконати навіть частинку маленьку того, чого виконують і виконали вони, воїни і захисники.
До лав Збройних сил України полеглий герой долучився у лютому дві тисячі двадцять третього року. Під час бойових навчань Андрій Якунін познайомився з побратимом на псевдошах. Відтоді чоловіки були нерозлучні. Разом пройшли свій перший штурм, службу на Харківщині, згодом били ворога під Бахмутом та багатостраждальним Соледаром. Під час розмов на позиціях, додає товариш по зброї, було зрозуміло, Андрій бере відповідальність за світле майбутнє своєї родини і тому вибиває окупантів зі зброєю в руках.
Відповідальність у нас усіх. Не тільки у військових, у кожного чоловіка, у кожної жінки.
Бо боротьба йде не за Державну думу, не за президента, боротьба йде за народ, за незалежність.
Близько восьми місяців родина мужнього воїна Андрія Якуніна не мала жодної звістки про свого героя. Відтак чоловіка весь цей час вважали зниклим безвісти. Втім, полеглого у бою армійця все ж змогли повернути родині. Життя мужнього тридцятидев'ятирічного Андрія Якуніна обірвалося двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Роздолівка, що на Донеччині. На цьому світі у захисника залишилися кохана дружина, любляча донька та найрідніша людина – матір. Ім'я мужнього героя Андрія Якуніна назавжди закарбується в історії як Кривого Рогу, так і усієї України. Ми не маємо права забути імена захисників, які у боротьбі з ворогом проливали власну кров, аби подарувати нам світле майбутнє. Вічна шана та пам'ять героям. Кузьма Шишкін, Антон Чекаль, Андрій Яковлєв, Перший міський.